Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у мене чергова посилочка з Флоріуму. І не остання, тому що <laughs> сьогодні зробила ще одне замовлення. Потрапилось мені відео на YouTube, що показували розпаковку теж, і там була цибуля, оця ми її називаємо гарбажійка, сіянка. І я хотіла на осінь посадити, спробувати, тому що постійно висаджувала на весні, а це говорить, що краще під осінь посадити, особливо у нас на півдні, поки є волога в землі, їй так буде набагато краще. Набагато краще вона повсходить, набереться сили, тому що навесні у нас посухи в основному. І зайшла на Флоріум, знайшла цибулю недорогу, дешевше, чим у нас на ринку. Ну і на ринку вже такі перебірки, то я вже, ну, знаєте, думаю, відмовлюся від цієї ідеї посадити зараз. Але спробую. І у мене там в корзині були декілька тюльп... не тюльпанів, нарцисів. Мені треба буде трошечки досадити, мені не вистачає в цьому замовленні багато нарцисів, але все одно там мені треба буде ще досадити. І зайшла подивитися постійно, коли роблю замовлення, дивлюся безкоштовні ж ці позиції, ловлю. І я не знаю, чи це був якийсь, ну, такий так званий глюк на сайті, чи що це таке було. Я знайшла вісімнадцять безкоштовних позицій. Їх там було більше, але вони вже були недоступні. Але вісімнадцять, і там багато тюльпанів. Тому наступна посилочка буде <laughs> такою цікавою. І поки згадала, у мене під останнім відео було запитання, що де брати ці акції, взагалі, як Флоріум дає безкоштовні ці позиції. Ви їх самі шукаєте, заходите в розділ на сайті акції та знижки, і ось там листаєте, там буде десь тринадцять-п'ятнадцять сторінок, і треба їх пролистувати і шукати позначку мінус сто, і там буде ціна за одну копійку. Буває трошки більше позицій, як вони, знаєте, як, як оновлення відбуваються, мабуть, на сайті, так і з'являються ці безкоштовні позиції, вони вже другий місяць постійно змінюються, постійно додаються, і ви ж бачите, в кожному моєму замовленні є дуже багато таких акційних безкоштовних позицій. Тому шукайте. Є ось, знаєте, на сайті в самому верху там така тонесенька полос, ну, така як е, строка, І там написано фінальний розпродаж, купуй зараз, щось заквітне навесні. Ну і там є позначка мінус сто. Ось туди нажимаєте і шукаєте безкоштовні позиції. <clears throat> Тому сьогодні я таке вдале замовлення, на мою думку, зробила. І зараз покажу, що ж мені такого ще приїхало. Ну, почнемо з аліумів. Це безкоштовні аліуми, як зазвичай буду вставляти картинки. Yellow Fantasy. Ось такі гарненькі цибулинки, і вже теж вони проростають. Далі такий аліум, одна цибунка, цибулинка Шуберті. Ось така здоровенна, трошечки вона, знаєте, як наче підцвівша, але, але е, вона тверденька, все нормально з нею. Я тако, знаєте, трошечки прислухаюся, бо у нас тривога і південь, якщо знаєте, то вже цілий тиждень у нас тривоги майже нон-стоп. То трошки прислухаюся, чи не летить нічого. Ось така класна цибулинка. Далі набір тюльпанів, ось такі Раста Перот. Він безкоштовний, здається. Так, безкоштовний. Ось такі класні теж красиві цибулинки. Нарцис Дельта. Нарциси безкоштовних тут немає, я купувала всі. Коштував тридцять шість гривень. Нормальні, це просто така шкарлупка у них некрасива у нарцисів, а так все з ним нормально. Як бачите, вже проростають. Ну, у мене теж показувала вже в якомусь відео, що попроростали нарциси і так уже гарненько підросли. Тому на сьогодні знову плюс десять, сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Ось такі тюльпанчики, Флемінг Перот, безкоштовна позиція, але один, ну, одна цибулинка, вона згнивша. Ну, я її просто викину, інша абсолютно нормальна. Якби я купувала, то я б, звичайно, звернулася б до підтримки, мені повернули б кошти. А так як це безкоштовно, то просто викину. Нарцис Драма Квін, здоровенні такі цибульки. Коштував він тридцять шість чи скільки? Ні, сорок дев'ять гривень. Ось такі тверденькі цибульки. Мабуть, це якийсь такий пізненький, пізніший сорт, тому що не проріс іще. Ем, що помітила ті сорти, які ранні, то вони вже проростають. Ось такий нарцис Golden Bells, вони такі милесенькі, такі гарнесенькі. Ну, от вставлю тут фото, боже, це, ну, це така милота, така краса. Е, і коштували вони п'ятдесят три гривні. Теж, мабуть, ранні. Ну, моя проблема в тому, що я опис не читаю. Ну, скоріш за все, ранні. Далі нарцис Касата, він коштував шістдесят гривень. Такі теж великі цибульки, хороші. Нарцис Медісон, його ціна сорок дев'ять гривень. Хороша цибулька. Нарцис Yellow Cheerfulness, ну, якось так. Він коштував тридцять чотири гривні. Такі дві цибульки теж гарненькі. Ця трошки м'якенька, але вона вже проростає. Безкоштовний крокус Аква. У мене такий вже є, вже і мамі давала. Це вже не в першій посилці, він мені йде безкоштовно. Ну, посажу собі ще. Безкоштовна лілія, ось так називається. І, звичайно, в кожній посилці у мене є ось цей шафран. Мені, до речі, підказали, що це осінньо-квітучий крокус, тому він настільки проріс. Ну, я ж кажу, у мене проблема, я не читаю опис. А потім дивуюся, ой, що ж це воно у мене так рано проросло. Ну, ось загалом така посилочка вийшла. Класні цибульки за винятком однієї. Ну, але як, знаєте, як подарунок, то нічого страшного нема. Ну, таке буває, що десь може підгнити. Тому якщо в кого підгнив, щось приходить з флоріуму підгнивше, щось пропало, якщо в горщиках щось замовляєте, то обов'язково робіть фото, звертайтесь в підтримку і вам повернуть кошти. Але повертають кошти на, в особистий кабінет для того, щоб ви могли зробити наступне замовлення, коли будете робити, можете розрахуватися тими грошима. На карту повертати вам ніхто не буде.
І було одне запитання під минулим відео, коли я збираюся все це висаджувати, куди я збираюся все це висаджувати зараз? На вулицю, звичайно, на вулицю, тому що у нас сьогодні плюс десять, у нас ще немає морозів. Наче через тиждень там десь будуть якісь приморозки, і то там буде нуль, мінусу ще немає. І в минулому році я вам скажу, що я в січні висаджувала. Ну, січень у нас був теплий, без морозів, там трошечки вночі, може, був якийсь мінус один, але морозів не було. У нас лютий був морозний дуже місяць. А так, грудень, січень без проблем можна висаджувати, якщо нема стабільних морозів, та ну, що їм буде? Абсолютно нічого. Єдине, що у мене в минулому році пропало, це нарциси та цета, але я ж не прочитала описи і не знала, що вони не зимують в ґрунті, вони не морозостійкі, тому вони пропали. А так, тюльпани, нарциси, крокуси, лілії, та без проблем все можна висаджувати. Це навіть краще, що зараз висадите, вони не проростуть. Ну, <laughs> на півдні, може, і проростуть дещо, але якби там висаджували раніше, то могли б і прорости. Тому замовляйте і не бійтеся висаджуватись. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!